Привіт! Знаєте, у кожної компанії є своя історія. Історія про її злети, падіння, ризики, ну і, звісно, про її фінансове здоров'я. Так от, сьогодні ми з вами навчимося читати цю історію, розшифруємо ту саму мовою, якою вона написана. А мова ця – це фінансові звіти. І, що важливо, вони базуються на єдиних правилах для всього світу, які називаються міжнародними стандартами фінансової звітності або скорочено МСФЗ.
І тут постає головне питання, правда ж? А як компанії розповідають, ну, скажімо так, правду про свої гроші? Як зробити так, щоб ця їхня фінансова історія була не просто набором цифр, а й чесною та зрозумілою для всіх? Подумайте, як, наприклад, інвестор з Києва може взяти і порівняти якусь місцеву компанію з її конкурентом десь у Берліні? Очевидно, що для цього потрібна якась одна спільна мова, якій усі довіряють.
Ось наш план на сьогодні. Швиденько пройдемося по п'яти ключових пунктах, поговоримо про те, навіщо взагалі потрібні звіти, розберемо їх на частини, подивимося, що кожен з них показує, зрозуміємо, на чому тримається довіра до них, і нарешті навчимося бачити цілісну історію.
Ну що ж, поїхали. Перший розділ. Навіщо взагалі існують фінансові звіти? В чому, так би мовити, мета цієї історії?
Так для кого ж пишуться ці товсті талмуди з цифрами? Ну, точно не для того, щоб вони просто лежали в шухляді директора. Головна аудиторія – це люди та організації, які дають компанії гроші. Тобто це існуючі інвестори і ті, хто тільки думає ними стати. Це банки та інші кредитори, всі вони, по суті, ставлять одне питання – чи варто довіряти цій компанії свої гроші? І щоб відповісти на нього, їм потрібна, правильно, надійна інформація.
І це, власне, підводить нас до самої суті, до головної ідеї, яка закладена в стандартах. Подивіться на цитату. Ключове слово тут «корисною». Розумієте, мета звітності – це корисність, це не мистецтво заради мистецтва, не просто купа цифр. Ні, це інструмент, практичний інструмент, який допомагає прийняти цілком конкретне рішення – купувати акції цієї компанії, давати їй кредит чи, може, краще триматися подалі.
Добре, з метою розібралися. Тепер давайте зазирнемо під обкладинку. З чого ж складається ця наша фінансова книга? Яка її анатомія?
Окей, повний комплект звітності – це цілий набір документів. Тут у нас є звіт про прибутки та збитки, баланс, звіт про зміни в капіталі та звіт про рух грошових коштів. Але зверніть увагу на два останні пункти – примітки та порівняльна інформація. Особливо примітки. Це, знаєте, така собі суперсила для того, хто вміє їх читати. Вони додають контекст, без якого цифри можуть бути просто, цифрами.
І ось тут чудово видно цей розподіл ролей. Подивіться на таблицю. Основні звіти – це, скажімо, заголовок, велика картина. Вони показують, що заробили, що маємо. А от примітки – це той самий дрібний шрифт під зірочкою. Вони відповідають на питання «чому?», чому саме така сума, які ризики, які методи використовували. І повірте, без цього «чому» зрозуміти повну картину просто неможливо.
Чудово! Переходимо до третього розділу. Тепер давайте розберемо, яку ж саме історію нам розповідає кожен із цих звітів.
Але стоп! Перш ніж читати самі звіти, нам треба познайомитися з головними героями нашої історії. Це, так би мовити, 5 будівельних блоків, з яких складається абсолютно все у фінансах. Це активи, зобов'язання, капітал, доходи та витрати. Запам'ятайте їх. Кожен звіт, по суті, це просто розповідь про те, як ці 5 елементів взаємодіють між собою.
Почнемо з першого. Активи. Якщо зовсім просто, це все те, чим компанія володіє. Гроші на рахунку, будівля офісу, обладнання на заводі, навіть борги клієнтів перед компанією – все це активи. Це те, що в майбутньому має принести економічну вигоду.
Далі зобов'язання. Це дзеркальне відображення. Це все те, що компанія винна іншим. Кредит у банку – зобов'язання. Не заплатили постачальнику за товар – зобов'язання. Зарплата, яку ще не виплатили працівникам – теж зобов'язання.
І третій ключовий елемент – власний капітал. Тут все просто. Беремо всі активи, все, чим компанія володіє. Віднімаємо всі зобов'язання, все, що вона винна. І те, що залишилося, це і є власний капітал. По суті, це чиста вартість компанії, частка, яка належить її власникам.
А тепер найцікавіше, як ці герої живуть у звітах. Я дуже люблю ці аналогії. Отже, звіт про прибутки та збитки – це ніби відео про життя компанії за рік чи квартал. Ми бачимо, як вона працювала, скільки заробила, скільки витратила. Баланс – це навпаки фотографія. Стоп-кадр, миттєвий знімок – ось що ми маємо і кому винні станом на 31 грудня. А звіт про рух грошових коштів – о, це справжній фінансовий детектив. Він слідами йде за кожною гривнею і показує, звідки гроші прийшли і куди насправді пішли.
Так, але щоб уся ця історія не перетворилася на казку чи гірше на відверту брехню, існують чіткі правила. Це, так би мовити, фундамент довіри. Давайте розберемось, що це за правила. Ось три кити, на яких все тримається. Перше – суттєвість. Це означає, не завантажуйте звіт інформацією про кожну канцелярську скріпку, показуйте тільки те, що реально може вплинути на рішення інвестора. Друге – агрегування. Це просто. Схожі речі групуємо разом. Наприклад, всі комп'ютери в одну статтю, а не кожен окремо. І третє, суперважливе – послідовність. Якщо ви одного року щось порахували одним методом, то, будь ласка, наступного року рахуйте так само, щоб можна було порівнювати, як то кажуть, яблука з яблуками, а не з апельсинами.
Але, крім цих принципів, є дві, скажімо так, фундаментальні якості. Без них вся звітність – просто макулатура. Отже, щоб інформація була справді корисною, вона має бути
По-перше, доречною і, по-друге, правдиво поданою. Що це значить? Доречність – це коли інформація здатна щось змінити у вашому рішенні. Вона допомагає або спрогнозувати майбутнє, або підтвердити ваші попередні оцінки. А правдиве подання – це, чесність. Інформація має бути повною, нейтральною і без помилок. І тут важливий баланс. Подумайте, яка користь від абсолютно правдивої, але абсолютно недоречної інформації? І навпаки, яка користь від доречної, але брехливої? Ніякої. Потрібні обидві якості, інакше нічого не працює.
Окей, фінальний розділ. Найцікавіше. Зараз ми з'єднаємо всі ці крапки і побачимо, як окремі звіти перетворюються на одну цілісну історію.
І ось він, той самий момент еврика. Це, мабуть, найголовніше, що треба зрозуміти. Фінансові звіти – це не три окремі документи, які живуть своїм життям. Ні, вони тісно пов'язані. Подивіться на схему. Прибуток, який компанія заробила за рік, пам'ятаєте, це наше відео? Він же нікуди не зникає. Він, так би мовити, перетікає в баланс, у нашу фотографію і збільшує власний капітал.
Кажучи ще простіше, звіт про прибутки та збитки пояснює, чому баланс на кінець року відрізняється від балансу на початок року. Це не різні історії, це одна безперервна розповідь. Глава перша, глава друга – все пов'язано. Це і є фінансова подорож компанії, записана на папері.
Ну а тепер, знаючи ці основи, маючи цей, так би мовити, ключ до фінансової мови, можна відкрити для себе цілий світ. Кожен звіт будь-якої публічної компанії – це частина її великої історії. Тож тепер питання лише в тому, яку фінансову історію захочеться прочитати першою.